Чи можна заповнити нестачу батьківського тепла в дорослому віці? Так, але не так, як ти думаєш. Якщо в дитинстві тобі не вистачало любові, підтримки, відчуття, що тебе приймають, ця порожнеча нікуди не зникає. Ти можеш мати друзів, кар'єру, стосунки, але всередині наче є незаповнене місце. І це не слабкість, це відбиток того, що колись тобі щось не додали. Як це проявляється? Страх бути покинутим. Коли ти занадто чіпляєшся за стосунки, тому що боїшся залишитись без любові. Також залежність від схвалення, коли тобі постійно потрібно чути, що ти хороший чи хороша, адже тільки так ти можеш відчути свою цінність. Також всередині є відчуття, що просто так любові ти не заслуговуєш. І навіть коли ти отримуєш тепло, здається, що це ненадовго, можливо, це брехня, або ти на це не заслуговуєш. Ну і звісно, є відчуття постійно хронічної самотності. І навіть коли ти серед людей, здається, що ніхто по-справжньому тебе не розуміє. Чи можна це виправити? Так, але не так, як хочеться. Ти не можеш повернутись у дитинство і добрати ту любов, але ти можеш її створити тут і зараз. То як це зробити, добрати любов тут і тепер? По-перше, здорові стосунки, і не там, де тебе рятують чи долюблюють, а там, де є взаєморозуміння і підтримка. Ну і звісно, в стосунках ви повинні відчувати безпеку. Це база, аксіома, правило, це має бути. Стосунки, де є невизначеність, вам потрібно обходити стороною. Далі, ви повинні навчитись самопідтримки, а це ставитись до себе з теплом, яке би ви хотіли отримати від інших. Тут, до речі, всі техніки на внутрішню дитину вам в поміч. І, звісно, вам потрібно навчитись розпізнавати старий біль, адже будуть моменти, коли тобі боляче, і не тому, що зараз щось погано, а тому, що активувався старий біль. І можна наробити біди, сказати лишнього, про що потім будете жаліти. Ну або навпаки, цей біль буде вас тягнути до людини, з якою, очевидно, не варто спілкуватись. Головне усвідомити, що ти більше не та людина, яка чекає батьківської любові. Тепер ти доросла людина, яка може сама для себе створювати тепло, підтримку та безпеку. Також збережи це відео, адже ця думка може змінити твоє ставлення до себе.